Сьогодні не наша гра вийшла. У хлопців не було запалу до неї. І видим, що Еверест в своєму домі, своїй родній арені зміг нас перемогти у цій важкій боротьбі. Ну, тобто бачили, що вже після двох шайб наші трошки устали там. Не знаю, щось з ними все пропало, і потім Еверест оформив камбек, а ще Сісідріков закинув третю шайбу в овертаймі.
Вітаю своїх хлопців, молодці. Впоралися з пантерами вже вдруге в цьому сезоні. Не в основний час ми їх переграємо. Ну, тобто, виходить, серія у нас два два, вони нас двічі переграли, і ми їх також. Ну, сьогодні знайшли ми гру свою гру, програвали два нуль, і тепер уже в овертаймі вибороли перемогу. Звичайно, хвалю своїх хлопців. Зараз ми догнали, трішечки перегнали по результативності Нарву П С К, і ми хочемо просто утримати до кінця регулярного чемпіонату е, п'яте місце, щоб хоча б більш-менш високе місце показати, що ми тут хороша команда, яка могла колись би стати в ряди між Скорпіоном, Беркутом, Квік Кепіталс і Пантерами.